Привіт! Сьогодні зі мною підписники поділились історією про те, як вчора автобус фликсбас їхав з Вроцлава до Варшави. Двоє українців вийшли з автобусу купити щось в магазинчику, повертались вже, як я зрозумів, а автобус водій не захотів їх чекати і поїхав, при тому, що вони не десь там далеко були, а вже під автобусом. І він їх бачив, йому пасажири сказали, що ось є люди, у цих людей були документи, всі речі були в цьому автобусі, але він закрив двері і поїхав. І ці українці залишились на зупинці і мусили самі наздоганяти потім свої речі, свої документи. Коротше, це дуже трешова ситуація. Чому я цю ситуацію беру? По-перше, це не одиничний випадок, і такі випадки я чув. А по-друге, в мене особисто є мінімум дві історії, в яких я приймав участь, де фликсбас мене дуже підводив, і тому дуже важливо, зараз я вам поясню, як взагалі ця система вся працює, дуже важливо розуміти, як це працює і як не потрапити в подібні неприємні ситуації. З вами YouTube канал мобільного застосунку для мігрантів в Польщі WorkPort. Мене звати Макс. Давайте починати. Я в студентські роки дуже багато подорожував Європою, і тому в мене є історія про те, як в Італії польський бус висадив нас десь кілометрів за сім до місця призначення в дванадцятій ночі і поїхав далі. А є друга історія, як польський бус в Нідерландах просто відморозився від мене і поїхав. Про них я розкажу пізніше, а давайте зараз про історію, яка сталася власне вчора. Дівчина Ірина Лисенко в своєму інстаграмі опублікувала відео Reels, я там з нею трошки попереписувався в коментарях. Що вона написала? Я і моя подруга користувались послугами фликсбас двадцять восьмого четвертого двадцять третього вчора. Рейс тринадцять нуль чотири Вроцлав-Варшава о дев'ятій тридцять п'ять із Вроцлаву, але була затримка, виїхали приблизно о десятій десять. Водій зробив зупинку приблизно через півтори години з початку маршруту. Люди повиходили з автобусу. Моя подруга і ще один пасажир відійшли до магазину. Я чекала коло автобуса. Водій почав заводитись і від'їжджати. Я заскочила в автобус з проханням почекати хвилину, бо не вистачає двох пасажирів. Водій не відреагував, почав їхати. Моя подруга-пасажир стояли за вікном і махали руками вже біля автобусу, щоб відчинив двері. Водій не зупинився, не відкрив. Я повідомила його, що в автобусі речі моєї подруги, паспорт, гроші, валіза. Але йому все одно один аргумент, чи я оголошував перерву. Все, наступна зупинка у Варшаві. Тобто він, це експресовий, він, походу, не зупиняється. Моя подруга і пасажир, речі якого також залишились в автобусі, куртка, в ній паспорт, дві валізи. Вимушені наздоганяти автобус за свої кошти на приватному таксі за сто п'ятдесят євро. Жах. Українка без паспорту в Євросоюзі кинута на зупинці. Це бачать люди і ніхто не може врівноважити водія. Тобто це а, пасажири водієві казали, що почекайте цих людей. Якщо пасажири вже вступались за людей, ну це вже водія трошки тютю.
Пасажири автобусу, тобто навіть не ті, хто постраждав, не подруга тих, хто залишився, а інші пасажири, почали дзвонити на Фліксбас, але там не допомогли. Аргумент той самий, чи водій оголошував перерву. Ви можете написати скаргу і все. В цій проблемі є три складові. Складова перша. Люди, якщо не оголошували перерву, не мають права виходити, я маю це проговорити. Якщо у вас є якась подібна ситуація, ви маєте запитати, завжди запитайте у водія. Я дуже багато подорожував, я десь біля ста переїздів по Європі тим самим фліксбусом, зробив польський бус, раніше ще існував. Ви маєте запитати у водія, там, а, чи є przerwa, или я мам часу, тобто, чи мам час, щоб купити воду, тобто різні ситуації, чи мам час на туалет, запитайте водія, е, типу, чи можете ви взагалі виходити і так далі. Це ми зафіксували, але треба розуміти, що навіть якщо людина, це дуже незначне порушення, скажімо так, і водій не, не має жодного права наказувати. Це ж він наказав, це ж він батя, батя, який наказав провинившихся діточок. Водій не має права наказувати пасажирів. Тим паче, він теоретично міг не помітити, що нема пасажирів. Але йому казали, що ось пасажири, він їх бачив, що ось пасажири, але не відкрив їм двері. Це вже мудачество. Але до першого аспекту є момент. Автобус запізнився більше ніж на півгодини. Тобто людина могла розрахувати собі, наприклад, попити тієї самої води на час в дорозі, а автобус запізнився, тобто людина на тридцять п'ять хвилин як мінімум довше проведе в дорозі, вона могла хотіти дуже поповнити свої запаси води. І водій, а навіть не водій, а компанія має дбати, в принципі, про комфорт пасажирів. І те, що ви запізнились на тридцять п'ять хвилин, це ваш косяк, і ви не маєте права заборонити людям купити бляха-муха воду або попросити вийти в туалет. Другий аспект, на якому нема сенсу довго зупинятись, водій е, не дуже хороша людина. Тому що, знов ж таки, я розумію, що ви там багато працюєте, багато годин. Я розумію, що ви можете ненавидіти пасажирів, які виходять, але то ваші проблеми. Ви не маєте права отак от їх залишати свідомо. В цьому акцент, що це було свідомо. І третій аспект, що таке Фліксбас? Це, можна сказати, лоукостер у світі автобусних перевезень. Лоукостер – це таке Wizz Air, Ryanair – це авіакомпанії, Фліксбас – це автобусна компанія. Чому там дешево? Тому що вони економлять на всьому. І користуватись Фліксбасом дуже круто до тих пір, поки у вас не виникає проблем. Тобто до тих пір, поки вам не запізнився ваш автобус. В мене були запізнення до чотирьох до п'яти годин автобуса Фліксбас, а в мене були пересадки, я через них втрачав, але я навіть це не враховую. Це, типу, я до того вже звик. Якщо у вас нема конфлікту з водієм, якщо у вас нема там з багажом якихось приколів, все круто. Ви дуже дешево заплатили, доїхали до якоїсь точки, ну це круто. Але, власне, коли виникають проблеми, вилізає те, що там сервіс нулячий. На чому економить Фліксбас? По-перше, вони економлять, звісно, на водіях. Вони їм не дуже багато платять. І тому водії багато їздять, не дуже добрі, скажімо так, і можуть якусь свою агресію випльовувати на пасажирів, що не дуже добре. По-друге, на чому економить Фліксбас, вони ганяють автобуси майже цілодобово і роблять так, такі зупинки для автобусів, щоб максимально використати цей автобус і зекономити на цьому гроші. По-третє, на чому економить Фліксбас, вони на дорогих автовокзалах не зупиняються. Той самий прикол є з лоукостерами, авіакомпаніями. Є, наприклад, завжди, якщо в великих містах, аеропорт прямо в центрі міста, а є десь десять кілометрів від міста. І от лоукостер, скоріш за все, буде десь десять кілометрів від міста прилітати, тому що там дешевше йому. І у Фліксбус дуже часто, я думаю, хто їздив, той знає, зупинки взагалі не на автовокзалах, а десь на вулиці, на звичайній автобусній зупинці. Він там щось тихенько підкрався, висадив людей, забрав людей, поїхав далі. Тому що, щоб зекономити. І саме через цей аспект, що там на всьому зекономлено, ми розуміємо, що додаткового сервісу там не буде. Там на сторону пасажира майже ніколи не стануть. Я жалувався декілька разів, мені іноді давали ось вам бонус п'ять євро. Можете його використати. Спасибі. І також ви маєте розуміти, що в такій ситуації кожен пасажир сам відповідає за те, щоб не порушити нічого, щоб бути ідеальним пасажиром. Коротше, якщо ви платите дешево за квиток, ви маєте бути ідеальним пасажиром, завжди перепитати, чи можна вийти, завжди перепитати, якщо вам щось не зрозуміло. Поширте, будь ласка, цю інформацію, тому що не всі це розуміють. Всі звикли до якихось послуг, що клієнт завжди прав, оця вся шляпа. Але не у Фліксбас і не у більшості таких перевізників. В мене колись був період, коли я за півроку Фліксбасом проїхався по Європі десь разів, ну, тридцять. І я щось там ввів якусь статистику, що половина фліксбасів запізнюється в середньому на сорок хвилин. Половина на сорок хвилин. Це дуже багато. А зараз я розповім дві історії дуже коротко, які в мене стались. Перша історія, я їхав е, в місто Ріміні, і в нас в квитку було вказано е, висадка Ріміні, щось там, щось там. Я не місцева людина, і я не маю е, зобов'язання розбиратись, куди саме мене привозить е, Фліксбас. Раніше я так думав. <laughs> Е, і нас Фліксбас, е, по-перше, він не на автовокзал вів, а на якусь вулицю. А по-друге, а водій запізнювався, тому що він знов ж таки на годину пізніше тоді виїхав з Венеції. Він запізнювався, і йому, е, а він далі їхав до Риму. І йому, щоб заїжджати до Ріміні, йому треба було додатково витратити сорок хвилин. Він запитав, хто їде до Ріміні? Ми підняли руки, він такий, окей, ми щось там їдемо п'ять хвилин, він такий, от ті, хто до Ріміні, виходьте. Ми виходимо, ніч, десь пів на дванадцяту.
Ми щось, а ми по нашим розрахункам мали ще десь хвилин двадцять їхати. Ну, а ми трошки сонні, самі розумієте, пів дванадцятого, ми там трошки задремали. І ми такі, типу, починаємо навігатори шукати, а ми вісім кілометрів від місця призначення. Ніч. Ще тоді не було з польською сім-картою безкоштовного роумінгу, тобто в нас не було можливості посидіти в інтернеті. Нам треба було просто дійти до нашого готелю, і ми просто дві години вночі перлись через якусь діч. Тобто там цивілізації майже не було, це було доволі страшно. А я уявляю, якщо б дівчина там сама ця була без мене, ну, їй б було б ще страшніше. Я потім почав писати їм емейли, розписував ситуацію. Вони мені дали п'ять євро бонусу на наступну поїздку і сказали, що ми, типу, не можемо довести, ну, в мене нема доказів, що мене не довезли до місця призначення, якась така шляпа. І друга ситуація, я колись працював тревел-влогером, може хтось з вас знає, і я їхав, в мене був маршрут із Амстердаму до міста Мюнстер в Німеччині. Я приходжу на зупинку, знову ж таки в жопі міста, стоїть чотири автобуси. То в мене, наприклад, автобус номер дванадцять. Я підходжу до одного зелененького фліксбусу, дивлюсь, не мій, до іншого, не мій. На білих автобусах взагалі щось незрозуміло було написано. Я підходжу до водія фліксбус в зеленій кошульці фліксбус і питаю англійською, типу, добрий день, в мене, і показую квиток, в мене ось такий е, автобус до Мюнстера. Має бути вже, типу, через п'ять хвилин відправлення, а його нема. Ну, може, ви знаєте, може, може це якийсь цих, може, я щось не шарю. Він щось такий, е, дивиться на всі чотири автобуси, що стоять, і такий, ну, походу, запізнюється, походу, ще немає. Ще момент, знову ж таки, через те, що ці фліксбуси дуже часто зупиняються не на автовокзалах, а просто на якихось, на парковках, там нема табло і нема можливості побачити, що він запізнюється на стільки-то хвилин і так далі. Тобто у вас нема жодної інформації. Я стою, чекаю, ці два зелених фліксбуси, один поїхав, другий поїхав. Потім бачу, під'їжджає новий фліксбус, думаю, о, це мій, під'їжджає, а це не мій, це в Париж. Починаю дзвонити в підтримку фліксбус, кажу, типа, добрий день, я вже не пам'ятаю, яку мовою, або англійською, або польською, типу, добрий день, ось щось стою, чекаю на автобус, а, а його нема. А мені кажуть, ну, можливо, він ще не приїхав, типу, почекайте там ще п'ять-десять хвилин, а, має бути. У нас, типу, відображається, що він вже в Амстердамі, але ми точно, де він там, ми не можемо сказати. Чекаю ще двадцять хвилин, підходжу до водія іншого вже фліксбусу, який там до Парижу чи кудись там.
Кажу, підкажіть мені, будь ласка. Він каже, я не знаю. І причому такий трошки, типу, що ти до мене причепився, і це не мій автобус, я не знаю. Я знов дзвоню в підтримку, вони кажуть, в сенсі, а ваш автобус вже поїхав. Я кажу, як він поїхав, я тут вже годину торчу, я всі автобуси бачив, там не така велика парковка, там чотири паркомісця. Він поїхав. Я кажу, а що це був за автобус? Вони кажуть, біленький мав бути. Я кажу, як я мав здогадатись? Вони кажуть, мали. І вгадайте, що? Я потім попереписувався в емейлах, і мені дали п'ять євро бонусів на наступні подорожі. Кайф. І мені прийшлось терміново купувати квиток на інший автобус через три години, і через це я потім запізнився на футбольний матч в Німеччині. До чого я все це веду? Майте на увазі, що неприємні ситуації такі можуть ставатись. І тільки ваша відповідальність це все контролювати. Я розумію, що в тій ситуації, коли автобус поїхав, напевно, треба було підходити до кожного водія, там, і до білих автобусів і так далі, і прям тикати їм всім в лице. Я трошки, типу, сором'язливий в цих питаннях, щоб не подумали, що я дебіл, і що я придурок якийсь, нав'язливий і так далі. Треба було під, попідходити до всіх водіїв, але я пішов, і я поїхав, бо трапив на автобус. В ситуації, коли нас висадили, напевно, треба було водієві казати, типу, ні, чувак, ну ми не вийдемо з автобуса, ну якого хрена? Ми тоді просто щось не зімпровізували. Треба, можливо, було людей, які також їхали в автобусі, підключити. Типу, він хоче нас висадити десь, десь явно не там, де має висадити, а ми іноземці, допоможіть нам, будь ласка, типу, розпетляти з вашим італійцем щось. Це не, не справа. І ще одна дуже важлива порада, яку я вже два роки тому записував відео про те, що автобус може потрапити в аварію. І тут також це важливо. Завжди, коли ви подорожуєте автобусом, документи, гроші, е- телефон, павербанк майте при собі, якщо ви виходите. Тому що всяке може статись. І в прикладі, коли може статись аварія, і вам треба було, буде терміново вибігати з автобусу, ви не встигнете взяти там рюкзак, свій чемодан і так далі. Так і в випадку, коли ви виходите кудись, щоб ви не залишились поза автобусом взагалі без нічого, тому що я чув такі ситуації, коли люди виходили без грошей взагалі, автобус без них їхав, е- і були потім проблеми, тому що вони дуже довго там добирались, ну там, там же ситуації відрізняються. Сподіваюсь, вам було дуже корисно. Якщо у вас були якісь дичові ситуації з автобусами чи чимось подібним, пишіть, будь ласка, їх в коментарях. Це дуже важливо ділитись таким досвідом, для того, щоб люди читали чи слухали ваш досвід, які ситуації, які історії можуть трапитись з вами в подорожі, і до них трошки більше були підготовленими. Дякую за перегляд. З вами був Макс, ютуб канал мобільного застосунку для мігрантів в Польщі WorkPort.